Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні була за Божественною літургією прочитана надзвичайно цікава притча про виноградарів, коли господар насадив собі великого виноградника і поїхав в іншу країну, а найняв спеціальних людей, які обробляли його виноградник, які працювали. І коли прийшов час збирати плоди, послав, як це водилося, господар своїх слуг для того, щоб вони забрали належний плід. Але люди, які працювали, не віддали плоду. Вони побили тих слуг, когось убили. Вдруге посилає господар цих інших своїх слуг, знову так само беззаконно чинять виноградарі нерадиві. І коли втретє приходить уже син господаря, то у підступних людей виникає такий собі план: давайте ми цього сина вб'ємо, тоді не буде кому успадковувати цей виноградник, і ми успадкуємо його, ми будемо його володарями. Господь запитує в слухачів, що належить зробити господарю з такими виноградарями. І люди справедливо відповідають, що потрібно віддати таких людей на справедливе покарання, а виноградник передати іншим виноградарям, іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати свої плоди. І в першому наближенні, так би мовити, ця притча, звичайно, стосується безпосередніх слухачів Христа, тобто євреїв. Бо саме вони, той обраний народ, яких Господь послав, яким Господь вручив свою істину для того, щоб вони принесли плід, тобто, щоб вони розповсюджували істинну віру по всій землі. Але самі євреї, як ми знаємо з Старого Заповіту, не раз ухилялися від ідолопоклонства, не раз забували про свою надзвичайно важливу місію на цьому світі. І тоді Господь послав до них пророків, які їх напоумлювали, які намагалися їх вразумити, але євреї у жорстокості своїй вбивали цих пророків. І так відбувалося кілька разів в історії єврейського народу. І от посилає Бог свого єдинородного сина, але і він буде вбитий і розіп'ятий, і помре. І тоді, каже Господь, виноградник віддасться іншим виноградарям, тобто закличуться до істинної віри представники інших народів, всіх народів землі, і розцвіте на землі християнська церква. Такий поверхневий перший безпосередній сенс цієї притчі. Але якщо застосувати до кожного з нас, то можна побачити, що тут є ще один такий глибинний пласт, який стосується кожного. Тому що за великим рахунком всі ми з вами приведені Богом у цей світ із небуття, і ми з вами всі знаходимося, як ті виноградарі, в винограднику. Ми працюємо, ми живемо, і Господь від кожного із нас чекає якогось плоду. Прийде час, коли душа наша розлучиться з нашим тілом, і душа стане перед Богом, і Господь запитає, який ти плід приніс на цьому світі. І, звичайно, людина може сказати, що, Господи, я намагалася не красти, там, не обманювати, не чинити перелюбу, інших гріхів не робити. Це можливо і добре, але Господь хоче від нас діяльного милосердя, діяльного благочестя. Тобто питання не в тому, чого ти не робив, а що ти зробив таки, чого ти досяг, чого ти добився в своєму житті. Бо кожна людина десь займає якусь соціальну, так би мовити, нішу, соціальну позицію, вона десь працює, вона щось робить, вона повинна якимось чином приносити користь тим, хто її оточує, і взагалі всьому суспільству і всьому людству. І тут ми, християни, ставимося Богом перед необхідністю, як я вже не раз казав, повторював, постійно себе запитувати, зважаючи на сьогоднішню притчу, а для чого я живу на цьому світі? Який, просто кажучи, толк з того, що я існую на цьому світі? Що я приношу людям? Що я приношу суспільству? Тому що якраз для цього нас Господь посилає, щоб ми трудилися в цьому світі, не щоб ми благоденствували, не щоб ми відпочивали, не щоб ми розважалися, а щоб ми постійно працювали. Перш за все над спасінням своєї душі, як християни, як члени християнської церкви, а по-друге, як громадяни держави, ну, в нашому випадку громадяни держави, які нас зростила і виховала, і як люди, які живемо на території іншої держави, але все рівно ми вписані вже якимось чином в це суспільство. Як зрештою члени наших родин з вами, в кожному цьому колу нашого спілкування, наших обов'язків ми повинні приносити певні плоди. І в нашій родині, і для України, і для Бельгії, яка нас гостинно прийняла, і для Церкви Христової, яка дає кожному з нас необхідні духовні сили для того, щоб наші душі спасати. У цих усіх колах наших стосунках ми повинні приносити якусь користь, якийсь плід. Багато людей, я знаю, Виходять з такої логіки, ну, плід, звичайно, якби я був там якийсь там чи багатий, чи я був видатний чимось, чи художник, чи поет, чи письменник, зрозуміло, треба якийсь плід приносити, якісь давати особливі такі досягнення робити для того, щоб радувати всіх людей, чи давати користь цим людям. Але в тому то й справа, що не існує в світі людей безталанних, людей, які не потрібні нікому. Кожна людина може себе виявити навіть у найменшій своїй дії. Навіть якщо вона просто підійме папірець, який валяється на тротуарі, навіть якщо вона просто підбере якусь там хвору тваринку, допоможе її одужати, це вже добра справа, це вже той плід, який ми приносимо. Я згадую сюжет, який я дивився в Україні по телебаченню десь в 10-х роках. Це був репортаж з будинку немовляти, з дитячого будинку, інтернату, точніше, де живуть діти, від яких відмовилися їхні батьки. І ось там декілька було сюжетів про різні сімейні драми, бо щоразу, як батьки відмовляються від дитини, це, звичайно, це велика драма. І був сюжет про одного хлопчика, якому було тоді років 15, який народився з вродженою сильною вадою. В нього була велика затримка розвитку рук і ніг. Тобто він без ручок, без ніжок, такий просто тулуб з головою. Але він абсолютно нормально розвинений, він абсолютно освічений, він відвідував школу. І от його питають, кого ти найбільше любиш в цьому світі? Він каже, свою маму. А журналіст питає, як же, твоя ж мама тебе тут лишила? Він каже, я вдячний мамі, що вона не зробила аборт, що я народився, що я бачу це сонечко, що я чую спів пташок, що я спілкуюся зі своїми друзями тут в інтернаті. І ось ця дитина, незважаючи на те, що вона була практично безпомічна, що вона пересувалася тільки за допомогою того, що її возили в візку інвалідному, вона сама рухатись не могла ніяк, вона приносила плоди, вона користь приносила. Кожного разу, коли наступав чи період обідішнього сну, чи на вечір вже лягали спадки діти, його привозили в спальню загальну, там, де багато дітей лежало, готувалось до сну, і він читав їм на вечір казки на сон. І це була його праця, це був його плід, який він приносив. Хай він і немічний, хай він і в повному розумінні цього слова інвалід, але він міг себе реалізувати хоча б через це, через слово, яке він доносив діткам, яке їх втішало, допомагало їм спокійно заснути. Ми знаємо, хто слідкує, є такий відомий сучасний спікер Нік Вуйчич, також людина, яка народжена з вадами, але яка змогла стати популярною такою персоною, яка багатьом людям повернула віру в себе, і віру в життя, і віру в Бога. І багато-багато таких прикладів, коли люди можуть себе реалізувати, навіть якщо вони самі є з якимись там обмеженнями чи іншими такими вадами. А тим більше, якщо в людини є дві руки, дві ноги, голова, якщо вона здорова більш-менш, якщо вона рухається, звичайно, вона може якимось чином себе реалізувати, принести плоди, принести користь своїм ближнім. Тому нам з вами, дорогі, потрібно завжди старатися запитувати себе, чим я можу послужити ближньому, державі, суспільству, родині своїй, чим можна допомогти. Ніколи не лінуватися зробити добру справу, тому що це якраз і є той плід, якого чекає від нас Господь. Згадаємо з вами теж уривок з Євангелія від Матфія, коли мова йде про страшний суд. І Господь розділив направо і наліво людей, і що Він сказав праведникам? Я був у лікарні, ви до мене прийшли, я був у тюрмі, ви мене одвідали, я хотів їсти, пити, ви мене напоїли, нагодували. Тобто Господь спитає кожного з нас за ті справи, які ми з вами зробили. Тому будемо, дорогі, по нашій силі, по можливості допомагати всім, кому можна допомогти. Зараз країна наша в страшній скруті, у війні. Звичайно, ми тут не можемо безпосередньо з різних причин брати участь у війні, але ми можемо допомагати і нашим військовим, і тим людям мирним, які залишилися в складних обставинах, для того, щоб якимось чином полегшити їхню долю і наблизити перемогу для нашої країни. Ми всі зв'язані невидимими такими ниточками з нашою вітчизною, повинні цей зв'язок підтримувати не тільки морально, не тільки духовно, переживаючи і молячись за нашу країну, але і фізично допомагаючи, можливо, тими засобами, які є в нас в наявності, для того, щоб полегшити боротьбу нашої країни за свою незалежність. Тому будемо старатися, дорогі, завжди у всьому трудитися. Шлях християнина в цьому світі непростий. Він полягає в постійному труді. Я завжди на цьому наголошую, завжди немає в нас часу для відпочинку фактично, хоча він і необхідний з іншої сторони, але завжди ми повинні себе і контролювати, щоб не впасти в гріхи, і завжди шукати можливість зробити якусь добру справу, щоб принести Господу добрий плід. Амінь.